З нами на зв'язок вийшла українська письменниця, волонтерка, блогерка Тамара Горіха Зерня. Вітання, пані Тамаро.
Доброго дня, вітаю.
Я ще додам, що лауреатка Шевченківської премії 2022 року за роман «Доця», написаний на подіях російсько-української війни, написаний до повномасштабного вторгнення і перекладений уже, наскільки я розумію, англійською. Ми так розуміємо, що війна у вашій творчості, вона нерозривна, і другий роман теж він присвячений російсько-українській війні. І як ви писали у себе в Фейсбуці, війна змінила вас, війна дала вам зустрічі з багатьма хорошими людьми.
Це справді так, і не тільки мені одній, дуже вона всіх нас змінила, так чи інакше, я впевнена в цьому.
Ну от щойно ми з попереднім співрозмовником говорили, він каже, що для одних війна, а для багатьох не війна. Ну я би десь так поділив 50 на 50. Пів країни воює, а пів країни живе звичним життям. Ну тобто воює, допомагає армії, волонтерить і так далі. Ну а половина десь так, може, відмахується, не хоче так, закриває очі. Що б ви їм сказали?
Розумієте, це трошки викривлена картина. У нас навіть за офіційними даними більше 6 мільйонів біженців, а за неофіційними, я думаю, доходить вже до 10. Не рахуючи тих людей, які лишилися тут в Україні, і які воюють, і які дійсно волонтерять і щось роблять. По суті, війна зачепила у нас практично все населення, як мінімум доросле. І я про це постійно думаю, мене це дуже хвилює. Я весь час згадую досвід наших бабусь, які свого часу так само починали Другу світову війну з надією, що це буде якийсь локальний, короткий, можливо, щось таке буде. А в підсумку виявилося, що кожна родина була змушена воювати так чи інакше. Я думаю, що у нас в Україні теж дуже багато, одиниці залишаться з тих людей, які скажуть чесно, що я живу так, як і до війни, і мене це не обходить і жодним чином не зачепило. Всіх зачепило і зачепить за великим рахунком.
Ну і от вас запитаю, нещодавно Кабінет міністрів України ухвалив рішення про те, що працівники підприємств, бізнесмени мають право на закордонні відрядження на 8 діб. І їм тільки треба там заплатити скільки, 200 тисяч гривень. Ну, фактично, багато хто розцінив це як виїзд багатих на відпочинок за кордон.
Ну, там ряд інших обмежень. Це має бути зареєстрований підприємець зі сплаченими всіма податками. По-перше, дійсно багатьом людям потрібно їздити по роботі, по бізнесу, і це правда. Дуже багатьом нашим волонтерам теж би не завадила можливість виїжджати короткостроково і повертатися в Україну.
Но волонтери мають можливість, їх вносять в програму «Шлях», вони їдуть, повертаються.
Ви розумієте, справа в тому, що дійсно багаті люди, ну, багаті, да, в нормальному значенні, а вони давно мають можливість виїхати так чи інакше. Вони для себе це організували, це питання. Не секрет, що мафія працює, як би сказати, що тіньовий ринок працює, там, де є попит, там, де є попит, там є і пропозиція. Я пам'ятаю кумедний дуже такий, ну, для мене кумедний, коли ми говорили з людьми, які оформляли документи для виїзду з окупації людей, яким не можна було світити справжні паспорти. Тобто для наших військових, там, родин чи патріотів, які були в списках, скажімо, розстрільних тієї сторони, а їх треба було якось вивозити. І мені абсолютно серйозно сказали, що ти знаєш, у нас така проблема, кримінальний сектор, який займався фальшивими документами, зараз повністю переорієнтувався на вивезення за кордон бажаючих виїхати. Нам складно з ними домовитись і складно щось. Ну, це можна сприймати як анекдот, можна сприймати як легенду таку, але я думаю, що знову ж таки війна дуже багато проявляє. Хтось тікає з країни, і це є питання до його совісті, до його, чесно, до того, як він житиме далі, як він буде про це говорити, як він буде про це згадувати. А хтось навпаки рветься на війну, хтось навпаки відстоює величезні черги військкомати, ходить, набридає, проситься, скандалить, тому що є хвороби, які не дозволяють іти, там, скажімо, бути мобілізованим, а людина доводить, що я можу там хоч щось робити, чимось допомогти. І насправді таких людей більше. Мені дуже не подобається, коли з українців так чи інакше роблять націю, яка тікає від війни, і якій тільки відкрий кордон, відкрий шлюз, і всі тут же рвонуться в безпечну Європу. Це неправда, так не є. І ну, ми бачили, що у нас було насправді в перші дні війни, як люди йшли, як добивалися. Бачили зараз, чуємо заяви нашого міністра оборони про те, що зараз уже немає такої потреби мобілізації всіх підряд, що вони зараз хочуть навпаки там якісь професії специфічні мобілізовувати, там якихось спеціалістів, яких треба вузьких, що загальної мобілізації як такої їм не потрібно. Це свідчить про те, що ну, немає такого кадрового голоду і немає такої потреби просто тримати всіх Як, ну, це моя думка. Я, звичайно, не фахівець, я не в військкоматі працюю, я цим не займаюся, я просто бачу людей.
Ну, так, власне, цікава ваша думка.
Та пані
Я просто бачу людей, да, із якими я говорю. І я бачу, що немає настроїв таких, що всі на низькому старті і тільки чекають можливості, щоб дунуть, втекти кудись. Ні, не так.
Тамаро, наскільки я розумію, ви нещодавно повернулися із Хрещатика, де організований парад рашистської знищеної техніки. Як ви взагалі оцінюєте цю ідею? Дійсно, рашисти планували за декілька днів захопити Київ і парадним строєм пройтися по Хрещатику, ну але тепер лише залишки їхньої техніки змогли це зробити, і то за допомогою наших, так я розумію, ЗСУ.
Розумієте, люди, які виступають проти цієї інсталяції, там говорять про те, що це погана енергетика якась іде від цього спаленого заліза, що воно шкідливе, що воно спотворює вигляд Хрещатика, що воно діє на вразливі нерви. Можливо, не до кінця розуміють, що у нас особливо варіантів немає. У нас їх всього два. Або російські танки проїжджають по Хрещатику як завойовники своїм парадом, або ми їх виставляємо як трофей, спалений і знищений, показуючи нашу силу і наше вміння воювати. Всі інші варіанти – приховати це, не хвалитися цим, не підкреслювати це, це можливість для росіян зберегти обличчя. Нам не потрібно берегти їхнє обличчя, нам не потрібно берегти їхні нерви, нам навпаки потрібно завдавати максимальну шкоду нашому ворогу. Відповідаючи на питання, ця виставка, вона на шкоду чи на користь росіянам? Однозначно на шкоду. Вони переживають в цей момент велике приниження. Їх іще раз поставили перед фактом, їм нагадали їхнє бахвальство, їхню впевненість, що вони прийдуть легкою прогулянкою, що вони будуть в Києві за 3 дні. І їм наочно показали, що сталося з тими, хто прийшов в перші дні і хто намагався сюди проскочити.
Ця виставка вже побувала в столицях дружніх до нас країн, в Чехії, в Польщі. Але тим часом Олаф Шольц, канцлер Німеччини, виступив проти того, аби ця виставка побувала в Німеччині, в Берліні. Мовляв, це пропаганда мілітаризму там, і що там загинули в тій техніці люди, і тому, ну, це майже як Фейсбук, який постійно пише, що це розпалює ворожнечу між людьми. Як ви до цього ставите?
Я вважаю, що ця виставка стала дуже хорошим лакмусовим папірцем, яка показала хто наш друг, хто наш соратник, хто союзник, а хто, як мінімум, вичікує і намагається зберігати нейтралітет або працює і вашим, і нашим. Я бачила сьогодні киян і гостей, дуже багато іноземців, дуже багато. Біля кожного підбитого танка чи машини стоять люди, записують відео і тут же відправляють їх своїм знайомим чи родичам на Росію. Дуже багато людей, які пережили окупацію чи пережили, бачили ці танки на ходу у себе вдома, в своїх дворах, в своїх будинках. І можливість прийти і подивитися на цей спалений брухт – це сатисфакція, це полегшує і дає відчуття якогось реваншу, принаймні внутрішнього. Дуже багато людей приводять туди дітей, приходять з дітьми. І я вважаю це правильно, дітям потрібно показувати. Це як мінімум історична подія. Це та річ, яка запам'ятається на багато років. На мою думку, з усіх сторін це хороша, правильна була ідея. Які варіанти інші? Лишити Хрещатик порожнім просто на День Незалежності чи на святкування, ну, бо масових заходів не буде, параду не буде, ходи ніякої не буде. Я думаю, це був би гірший варіант. Наскільки я не схильна, там, скажімо, до якихось захоплень, там, але от саме конкретно, на мою думку, ця виставка і ця ініціатива, ця ідея, вона абсолютно правильна і ще раз показує силу нашої армії, наших військових. До речі, показує силу наших тероборонівців, які в перші дні палили цей брухт у нас під Києвом і в околицях з самого початку. Я не знаю, яка буде доля подальша, чи буде вона далі гастролювати, бо це досить масштабний такий, чи залишиться в вигляді фотографій, відео, спогадів, може якихось уламків, може якихось сувенірних навіть шматків, які можна потім буде придбати, чи подивитись на них, чи потрогати, я не знаю. Але той факт, що от зараз під час війни вона нам на користь, Україні на користь, вона підсилює нам і дарує більшу впевненість, і показує наочно, це щось таке, що можна прийти, потрогати і подивитися.
Та, ну, будемо сподіватися, що наступного року все-таки буде справжній парад українського війська. Ну а зараз воєнний час і відповідний парад. Дякуємо, пані Тамаро. Отже, Тамара Горіха Зерня, українська письменниця, волонтерка, блогерка в ефірі Громадського інтерактивного.
Дякую.
На все добре, тримаємось.
Дякую вам, до побачення.